Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми будемо розбирати таку тему, як обробка помилок. Тема дуже важка. Можливо, я розіб'ю це відео на декілька відео, тому що матеріалу буде багато. Давайте спочатку розберемося, які помилки в нас існують при написанні коду. Перші, найпростіші помилки — це одруківки. Або забули якусь дужку поставити, і нам середа розробки одразу підкреслює, що десь є помилка. І вона навіть підкаже, що не так. Так і пише accepted, дужка в кінці після оператора. Ну, тобто функція main має бути завершеною. Це найпростіші помилки, і їх можна ще виправити до компіляції. Ці помилки називаються compile error, тобто помилки на етапі компіляції. Скорочено їх називають CE, тобто compile error. Інші помилки, вони трохи складніші. Це вже помилки, котрі можуть виникати в час самої програми, коли виконується вже програма. Програму ми скомпілювали, але вона може видавати якісь помилки. Це вже runtime error. Їх там набагато більше, вони там є і Stack Overflow, вони є і, ну, там, скажімо, багато різних помилок. Ми не будемо зараз їх роздивлятись, ми поки що підемо поверхньо по всьому цьому. Ми можемо обробляти помилки, як ми робили раніше. Ми створювали якийсь if, в ньому в нас була якась умова, і тут ми виконували якийсь код. Тобто, якщо в нас тут умова true, то ми виконуємо ось цей код. В іншому випадку, якщо ні, то ми виконуємо ось цей код. Тобто ми обробили помилку, все добре, але якщо в нас там декілька функцій, декілька класів, в нас великий проєкт, і, скажімо, десь в нас помилка виникає, і нам треба знати, що це саме за помилка, що ми робимо не так, коли користуємось нашою програмою. Для цього ми можемо користуватись сішною бібліотекою. Є такий заголовковий файл errno. Це error number, якщо не помиляюсь, або, ну, не знаю, не буду казати. Там є глобальна змінна, Ну, наприклад, називається вона error. І якщо в нас, наприклад, все добре спрацювало, тобто, якщо в нас цей код if true, то в нас тут error дорівнює нулю. В іншому випадку, якщо якась помилка, то тут виводиться код цієї помилки. Мінус 1, наприклад. Так само в нас працює return 0. Ми можемо з нашої функції повертати значення помилки і далі, ну, наприклад, наш main повертає 0. Це означає, що в нас програма завершилась, все добре спрацювало. Якщо мінус 1, то в нас оброблятись має ця помилка. Ми там дивимось по таблиці, що це за помилка. Ага, наприклад, там в нас є якась функція f. Не будемо там зараз писати імплементацію. Є функція g. І, наприклад, функція f в нас повертає помилку мінус 1, функція g там мінус 2, і ми можемо по таблиці подивитись, яка саме в нас помилка, яка функція цю помилку повернула. Ми можемо зрозуміти, де що коїться. Але це теж, ну, такий собі метод. Він то працює, але це дідовський метод, він вже, скажімо, застарів ще у 80-х роках. І в C++ є свій механізм, котрий допомагає з цим працювати. Є такі ключові слова, як try-catch. Якщо ми введемо try і натиснемо Tab, то в нас виведеться ось тут шаблон. Зараз ми розберемо, що це все означає, але спочатку ми трохи приберемо ось це і ось це. Блок try і блок catch. Що це таке? Try – це так і перекладається як спробувати. Тобто ми пробуємо зробити цей код. Якщо все в нас добре і цей код працює, то в нас ігнорується catch, і далі програма займається своїми справами, тими, котрими там ми далі написали. Catch спрацьовує лише тоді, коли try, ось цей, викидає якийсь виняток. Виняток — це exception. О, якщо я не помиляюсь, воно перекладається саме так. Або виключення, або виняток. Давайте спробуємо це на практиці. В нас, наприклад, буде функція. Давайте створимо функцію. Вона в нас буде повертати double, і ми будемо робити поділення. У нас буде просто функція divide. Вона буде приймати, давайте double, double A та double B. І в нашій функції ми будемо повертати, ну, наприклад, result.
А result в нас буде результатом A поділеного на B. Ми до цього працювали так. Якщо в нас B дорівнює нулю, то в нас викликається там якась помилка, там, то в нас просто виводиться помилка. Ми виводимо там error divide by 0. І якщо в нас все добре, то в нас виконується код ось цей. Хоча насправді краще робити if в нас result, тобто виконується цей код, якщо b не равно нулю, давайте так і зробимо. І тут в нас return result, а якщо тут, то в нас просто нехай буде return. Так, а ми не створили тут. Неважливо. Тобто ми працювали ось так, але в нас програма далі може виконуватись, якщо в нас divide by zero, і в нас нічого, скажімо, не зламається. Бувають такі помилки, котрі викликають такий метод автоматично. Terminate. Так, я знову пішов дуже глибоко. Це нам зараз не потрібно. В нас викликається метод terminate, він просто аварійно завершує всю програму. В нас не викликаються ні деструктори, в нас не знищуються ніякі змінні, просто викидається наша програма з помилкою. Це коїться автоматично. Ми можемо це обробити. Так, тут ми написали, але ми зробимо трохи не так. Ми ось це видаляємо, ми просто працюємо з нашим double ом. Все. Нашу функцію нам не потрібно ніяк захищати. Ми просто викликаємо в блоку try нашу функцію divide. І сюди ми передаємо, наприклад, 5.2 та нехай буде 0. І ось тут в нас треба зробити throw, тобто викинути виключення. Даремно зробив. Але ми трохи тут переробимо наші умови. Ми робимо так: якщо b в нас не 0, то в нас все працює. Але ось тут ми будемо кидати виняток. Throw, давайте result. Ось це ми сюди перенесемо. А ось тут ми будемо робити result. Тобто ми викидаємо виняток. Якщо кидається виняток, то в нас завершується ось ця функція лише на ось цьому рядку. Далі код в нас не виконується, котрий йде до кінця цієї функції. Якщо ми в цій функції, яка викликала ось цю функцію, котра викидає виняток, ця функція не спіймала цей throw, то цей throw викидується ще вище на функцію. У нас створюється так називаема розкрутка стеку. Тобто в нас завершуються ось ці функції, але функція завершається на тому рядку, на котрому викликається ця функція. Тобто функція не допрацьовує до кінця. Для того, щоб нам впіймати наш виняток, нам потрібно в блоку try додати нашу divide. Сюди ми передамо, наприклад, 5.2 і 0. Це для того, щоб у нас точно був цей throw. І в catch ми будемо ловити те, що в нас викине в блоку try. Ми перехватимо цю помилку, але нам треба ловити саме той тип, котрий в нас буде викидати ось цей divide. Ми тут працюємо з double ом, ми тут викидаємо double. Result наш буде double. І нам треба його ловити саме за типом. І ось тут ми будемо обробляти в блоку catch нашу помилку. Ми можемо тепер вивести, наприклад, результат. Давайте це зробимо. Ми так само можемо вивести std err exception. Напишемо divide by 0. Ось таким чином ми можемо впіймати помилку, котра в нас тут виходить. Throw в нас може бути декілька різних. Наприклад, ми можемо в if зробити, якщо там return, наприклад, не спрацював, там, ну, це такий собі випадок. Ми можемо зробити else if, наприклад, a в нас теж 0, то ми можемо теж викинути result. І в іншому випадку в нас буде return Result, ну, наприклад, дорівнює там 7.2. А ось тут в нас буде 4 і 5. Якщо ми зараз відкомпілюємо нашу програму. Так, чому у нас return double? А, так, тут нам треба result. А, він тут не потрібен. Правильно? Спробуємо відкомпілювати. Так, в нас все працює. Так, в нас працювало, але ми не вивели. Так. Чому ми не вивели? А, ну ми тут не написали, якщо дорівнює нулю. Else if b. А, тим паче. О, от це я наробив. B дорівнює нулю, то тоді в нас викинеться ось це. Exception divide by 0. Тобто ми викинули. І ми можемо тут навіть вивести нашу result. Тільки тут треба написати її, що ми її. Ну, давайте напишемо тут error. Ми насправді можемо тут будь-як назвати наш. Те, що ми ловимо, це, скажімо, буде повертати нам сюди ось це значення. І ми його ловимо. Відкомпілюємо нашу програму, і нам показує 4, тому що воно привело в int. А чому в int? Ось так нам треба писати. Крапку ставити, а не кому. Я просто тут як дві окремі цифри вводив. Ось де моя була помилка. Ось тепер в нас виводить 4 та 5. 4 і 5. Можна з пробілом. Ось таким чином ми можемо ловити помилки. Try їв у нас може бути декілька. Ми можемо блок try-catch взяти в ще один try і створити ще один catch. Ну, зазвичай це не потрібно, але є така можливість. Catch ів може бути декілька. І вони усі відрізняються тим, що catch буде ловити по типам, як наче перевантаження функції. Давайте з цим якраз і розберемось. Нам це не потрібно. Ми просто в блоку try будемо напряму просто викидати throw. Поки що так напишемо. Так, ми створимо декілька змінних. І тут ми будемо викидати якісь значення.
Наприклад, якщо ми викидаємо тут тип B bool, то catch ось цей не спіймає нашу бульову зміну, нашу бульову, скажімо, помилку. Якщо ми зараз відкомпілюємо, то ми подивимося, що в нас не спрацювало. У нас просто throw викликався і все. І ми не впіймали нашу помилку. Якщо ми тут в нас double і ми будемо викидати тип double, змінну типу double, то ми впіймали нашу помилку. Ну, тут вже не divide by zero, нехай ось так буде. Ну, просто error будемо виводити. Давайте не будемо ось це виводити. Ми можемо створити декілька блоків catch. І всі їх робити з різними типами. Ми тут будемо int. У нас зараз не потрібно навіть писати, що саме. Ми будемо просто заходити в блок і там виводити наш тип. Тут в нас double, тут в нас integer, тут в нас char і ось тут float. Я додам те, що float та double, вони, звісно, можуть перетворюватись один в інший, і іноді ми можемо плутати, де в нас double, де в нас float, але компілятору це дуже важливо. Так, давайте їх трошки разом поставимо. Ось так. Якщо ми тут будемо викидати double, то в нас float проігнорується, а спіймає сам блок catch, котрий double ловить. В нас працював double. Якщо ми тут навіть напишемо 25 і 4, то це автоматично в нас буде double. Нам середа розробки навіть показала. Якщо ми хочемо тут зробити це float, то нам треба ставити суфікс, він називається. В нас тепер float. Якщо ми тут b, тобто бульову змінну передамо тип. Так, ми його не спіймали, тому що ми тут не написали наш bool. Ось таким чином. Тепер в нас піймає і bool. Піймав. Ось він. Якщо жодного з цього нас помилка не впіймав, наш catch, ну, нема catch у, котрий зловить таку помилку. Наприклад, ми створимо тут throw, давайте string, І кинемо тут str. В нас воно не впіймає. В нас так само буде помилка. Для того, щоб нам впіймати всі ті, котрі не входять в цей список, нам треба просто поставити catch 3 крапка. І тут вже ми виводимо unknown error. Ось таким чином. Ось цей catch зазвичай ставиться в самий кінець, щоб спочатку в нас, скажімо, почергово перевірилось, який catch підходить для того типу даних, котрий в нас тут є. Якщо його нема, то тоді тільки в кінці піймає наш catch. Якщо ми ось так зробимо, то ми тут str викинули виняток, то в нас піймав ось цей catch. Якщо ми цей catch закинемо сюди, поверх усіх інших, а тут передамо double, а в нас навіть помилка буде. Він тепер вимагає. Так, він тепер вимагає, що ось цей catch має бути внизу. В деяких середах розробки і компіляторах воно можна його поставити першим, але тоді він буде ігнорувати усі ці блоки catch і буде ось цей catch ловити усі ось ці винятки, котрі ми будемо викидати. Так, ну а поки що в мене це все. Далі ми будемо ще розробляти наш клас і тісніше знайомитись з блоком try-catch. Будемо детальніше розбирати його. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!